Шановні друзі, шановні острів'яни, а також випадкові гості на нашому каналі. Зараз ми зустрічаємось з відомим вам художником Віктором Грудаковим, а також з начальником департаменту філателістичної продукції Укрпошти Наталією Василівною Мухіною. Вітаю вас, пані та панове.
Вітаємо.
І ми тут зустрілись для того, щоб зробити анонс нашої зустрічі, яка відбудеться у суботу, 2 березня 2024 року у Київському будинку кіно, де очікується автограф-сесія нашого вже відомого художника пана Віктора. Отже, пане Вікторе, спочатку слово для вас, а потім Наталі Василівні.
Мгм.
Добре.
Так, ну, по-перше, мені так ніяково трошки і приємно, що ви говорите відомого. <chuckles> Я, як я говорив, я недавно почав малювати, а тут уже такі прям зустрічі, і мені це дуже приємно. Для мене було крутим відкриттям, що існує така велетенська спільнота філателістів, і це для мене супервелика честь прийти до вас, поспілкуватись з вами, підписати ці роботи і от побути трошечки в вашому колі.
І Наталя Василівна.
Ну, я щиро раджу всім колекціонерам, всім філателістам завітати цієї суботи додому кіно на зустріч з Віктором. Ну, по-перше, Віктор – це нове ім'я в українській філателії. Він з'явився неочікувано, але вже має в доробку два поштових випуски. Це випуск «Залізні люди» і випуск «Укрпошта завжди поруч з нами». З вами і з нами теж. Да, і мені здається, ці випуски були <laughs> дуже успішними. Я є прихильником таланту Віктора. Почалося все з того, що я підписалася на його сторінку в Фейсбуці, побачила, як він творить, як він малює, і запропонувала йому співпрацю. Мені здається, у нас все вийшло. У нас ще є попереду <coughs> ще один цікавий проєкт, я про нього не розкажу. Тож, будь ласка, приходьте в Дом кіно, поспілкуйтеся з Віктором. У вас є унікальна можливість підписати придбану вами продукцію філателістичну колекційну, да, і гарно провести час.
Просто поспілкуватись від себе додам, тому що це дуже важливо отримати автограф художника з першою його роботою, а також з другою роботою.
Дякую.
Це для нас дуже важливо. А також ще хочу додати, що автограф-сесія проходить за підтримки Київського товариства філателістів, яке зазвичай збирається у Київському будинку кіно.
Так.
І хочу ще подякувати Укрпошті за підтримку нашої цієї автограф-сесії. Це благодійна автограф-сесія.
Так, варто сказати про те, да.
Це головне, що це благодійна автограф-сесія. А отримані кошти, на що ми будемо витрачати, ми вам повідомимо пізніше. Отже, до зустрічі 2 березня 2024 року.
До зустрічі.
З якої години ми будемо працювати?
З ранньої.
Зарані.
<laughs>
З 11, добре, з 11 години у Київському будинку кіно.
Да.
Отже, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі, чекаємо вас, дякую.